Не можу втриматись, щоб не показати вам новинку серед картхолдерів. Це повноцінний картхолдер, який вміщає дуже багато всього. При тому всьому компактність та функціональність цього виробу вражає, оскільки на тильній стороні картхолдера знаходиться дуже класна монетниця на фірмовому замочку ю ка ка, який має блокування від самовільного відкриття. Сюди поміщаються монетки і доволі нормальна кількість монет, оскільки ми знаємо, що монети зараз бувають і по десять гривень. От. Наступним відділом буде відділ для купюр. Він для складеної купюри. Сюди теж достатня кількість поміщається, якщо ми говоримо про невелику кількість купюр, оскільки це є компактний виріб, тому і відповідно в нього поміщається якийсь певний мінімум, який при носінні та використанні кожного дня не буде вас обтяжувати. Наступним відділом є прозорий відділ, це новинка. Тут використовується спеціальна тканина, яка має ось такі класні соти та спеціально розроблена для того, щоб бути зовні та мінімалізувати пошкодження ваших документів. Попри те, що це тканина, через неї гарно видно посвідчення, які там будуть знаходитися. Також є додатковий відділ, який поміщає дві карти. У підсумку можна сказати, що цей маленький картхолдер поміщає той необхідний мінімум, який вам може бути потрібним в застосуванні цілого вашого дня. Якщо вам сподобалась ця модель, ставте вподобайку, залишайте коментар, а незабаром ця модель появиться на сайті для замовлення.